Ну що ж, ось ми і зібрали весь загін стрільця. Ой, Дігтярьова, Бродяга, Соколов, Вано і Зулус.
Із чим прийшов, слухаю тебе.
Ми пройшли на Затоні та Ноянові вже всі квести, які тільки можливо, коли ще по сюжету не дійшли до Прип'яті, тому йдемо через шляхопровід на Прип'ять. Найкрутіша місія в усій грі. Погнали, Зулус. Ну, let's go.
А трясся б тобі. Отако! Нема чого комизитися.
То що, готові?
Готовий. Загін?
Всегда готов.
Ох, не подобається воно мені.
Всі готові. Відчиняй.
Добре. Поїхали.
Добре, вперед.
Щасти вам, хлопці!
Так, я буду намагатися з першого разу пройти, не втративши жодного бійця, але якщо буду втрачати, то
Ну что, дорогой, пошли?
Ну, рушили?
буду перезавантажувати, тому що я хочу дійти всією командою. Тут, до речі, на шляхопроводі і артефакти є.
Приїхали.
Да, снорки, ну let's go. Давайте я в авангард піду. Є. Ого, Зулус, в тебе пукалка. Так, пацики. Не треба мене тут гасити. Всі живі?
Як вернуся додому, то викину з голови це місце. До біса.
Да, є таке.
Кнопку нажать надо, да?
А, ні, тут зараз газ піде. Снорки пізніше.
От і стали у пригоді костюмчики.
Боже, яка ж це крута місія. А! Всі живі? Всі. Так. Аномалія. А ну посмотрим, можно ли здесь пройти. А, це не тут. Сорі.
А, аномалия тут. Посмотрим сейчас, где здесь не больно бьет.
А, чи ні? Чи мені все ж таки тут?
Эй, смотри, дорогой, здесь пролезть можно.
Ай!
А співали ж нам, ой як співали! Авіація, робота почесна і чиста. Ха!
Ну, буває. Всі на місці. Де ще? А, всі на місці. Окей. Так, тут зараз тихо буде, наскільки я пам'ятаю. Куда вас?
Схоже, в лоб не пройдемо.
Да.
Добре. Нормальные герои всегда идут в обход.
Братан, ти чо? Давай, о! Так, тут зараз згори снорки посипляться.
Щось не подобається мені тут.
От. Звідси. Воно там.
А, обережно!
Один готовий.
С хорошими друзьями и под землей хорошо.
Де другий? Да, чи це він був? Окей. Ох, зараз тут буде весело. Да?
Снорки!
Так, без паніки!
Всі живі. Так, і зараз. О, до речі, я сюди ніколи не заходив. Опа!
Це місцинка, що тріск.
Ну, ничка з патронами, дякую. Непогано. Ох, йо.
Ай, молодец, да? Всех положили.
Всі живі? Господі.
Тут мені теж якось моторошно.
Ой-ой-ой.
Где бы я еще такое место увидел, а?
Так, зараз буде, короче,
Нет, слушай, хорошо, что Вано с тобой пошел.
натиск снорків. Спробую зараз таким чином трошки їх відбити. О! Це була чудова ідея. Ох, ніфіга собі!
І так буде вкотре!
О, так ми їх нормально так поклали.
Слушай, красиво, да?
Дарма ми взагалі сюди вперлися.
Оу є, боже, яка це красива локація. А. Щас. А без ліхтарика? До речі, я так і не пам'ятаю, я був у шляхопроводі в Stalker 2 чи ні? Так, окей. Тут зараз тушкани будуть. Всі ходять. Молодці, так. Тепер зараз давайте я піду заберу артефакт.
Еще аномалия. Пойдем ее смотреть.
Да, почекай. Тут артефакт десь повинен бути. А, он я його бачу.
Нет, слушай, здесь только один раз пройти можно. Второй раз мертвый будешь.
Так. Хоба. І ось такий артефактик. І горілочка.
Вано нашел дорогу. Ну, тропинку Вано нашел.
Молодець воно. Так. Все, артефакт підняли. Зараз буде найскладніший епізодик.
Так, живлення воріт відключене.
<laughs> Электричество кончилось.
Да, воно абсолютно вірно. Дуємо назад на цю вишку. Ой. Зараз, звісно, буде да. Буде да. А, стоп, ні, точно. Мені спочатку туди. Почекайте, пацани. Мені спочатку сюди. На вишечку. І от, здається, коли я тут увімкнув вже моноліт попре.
Здається, трансформатор.
Ти це, якщо нагору полізеш, біля рубильників обережніше.
Цікаво, чи всі лінії працюють.
Рубильник.
Спина до спини, швидко!
Все, пішла жара. Зараз дуже сильно спробую їх максимально підбити.
Враг монолита.
Ну ніфіга собі! Краще забратися з відкритого місця.
Ага. О, відбійник. Їх у грі не так і багато. Так, всі живі? Да, всі. Слава Богу. О, арсенал в тебе, братан. Достатньо. Опа, а що це за кімната? Ні, тут нічого цікавого. А, ну. Глушник і все. Ну, прикольно. Якось не звертав увагу на неї. Так. Ну, а так тут бігати, в принципі, ніде. Так, всі живі, всі живі, молодці. Все, зараз на вишку.
Там одразу треба брати автомат, тому що зараз снайпери будуть. Треба буде їх знімати. Так, ничка з аптечечками. Так, от так.
Давай, брате, не переймайся, тили я забезпечу.
Окей, брате.
Эй, смотри, тут открыто все.
Ну, не дуже відкрита.
Обережно! Щось тут не так.
Та да. Так.
Снайпери!
Снайпери.
Вони мої.
Може, да.
Так, шлях відкрито.
Готовий.
Ідемо?
Ні, почекай тут.
Стерчати тут точно нема сенсу. Ті двері не гірший варіант.
А, ви їх познімали. Але ж десь ще два. Добре. Давайте дуємо до наших. Показує 6 людей, це означає, що десь ще моноліт тусує. І ще. Так, мої всі живі. А де ж ви, блін? Бачу одного. Мінус. Хто? А, о. Так, ну, найскладніше позаду. І загін вцілілий. Можу собою пишатись. Отлично. Все, далі зомбаки, і, в принципі, вже не так і складно. Ну, треба тільки не провтикати. Ой. Так, окей. Я в авангард. Зачищати від зомбарей. Так, там. А куди ти побіг? Братан, ти чо? Бродяга, не лякай. Во, тепер інша справа.
Ну, let's go.
Тут яке відчуття, нас би на базі за таке.
А ще снорки. Я якось забув. Всі живі? Да. Слава Богу. Окей, let's go. Ах ти снорки. Так, братва жива. Так, пацани, поки що обережно, пожалуйста. Ага, броня вже підбита трошки. Ладно, в цілому, що в тебе є? А, ні, такого добра все одно не треба. Там знову снорки? Чудово. І де снорки?
Схоже, ми вже під Прип'яттю. Відчуваю, вибралися.
Майже, почекай. Ще хтось один живий. А де він? Да. Наш когось гасить. А кого? А. От тепер все, пройшли. Фух, з першої спроби, чудово. Не завжди таке виходить, з першої спроби пройти. Ну що, загін, вітаю. Ми в Прип'яті. Ех, клас. Ну, let's go.
Найулюбленіший момент, коли дійшли. Є.